Як працює SORA за 200 доларів в місяць? Дивіться, ми тут можемо поставити промпт відео, наприклад, вертикальне для сторіс в Інстаграмі. Якість може бути максимальна 4 Full HD 1080p. Тривалість у Full HD може бути до 10 секунд. Ми можемо застосовувати, наприклад, створимо 720, візьмемо 20 секунд, це максимальна довжина. Ми можемо застосовувати різні стилі. От дивіться, скільки стилів у нас є для того, от, наприклад, чорно-білий фільм, наприклад, і напишемо про Україну. Тобто в якості Sora, яка синхронізована з чатом GPT за 200 доларів в місяць, є кілька переваг. Одна з головних переваг, що на вашому відео не буде водяних знаків. Друга перевага, що ви можете генерувати відео, наприклад, у якості 720p до 20 секунд і в якості Full HD до 10 секунд, і можете вибирати стилі, в яких це відео буде згенеровано. І от, друзі, дивіться, SORA згенерувала чорно-біле відео про Україну в форматі 720p тривалістю 20 секунд без водяних знаків. Тобто це перевага версії за 200 доларів.